Добрий день, починаємо урок. Сьогодні ми з вами працюємо з темою класичне означення ймовірності. Отже, ймовірність випадкової події А дорівнює відношенню кількості випадків, що сприяють появі події А, до кількості всіх можливих випадків. У вигляді формули це означення можна записати так. Ймовірність події А, P від А дорівнює M ділимо на N, де у нас N – кількість усіх можливих випадків, M – кількість випадків, що сприяють появі події А. Наприклад, уявіть, що у нас в якійсь корзині є 10 кульок. 10. Із них 3 білих. Яка ймовірність того, що навмання вибрана кулька буде біла? Отже, що це у нас буде? Ймовірність події А дорівнює в знаменнику кількість усіх можливих випадків, у нас всього там 10 кульок. В чисельнику кількість випадків, що сприяють появі події А. Скільки у нас там білих? 3. Отже, ймовірність цієї події 3 десятих. Ймовірність вірогідної події дорівнює одиничці. Давайте пригадаємо, що всі події діляться на вірогідні, неможливі і випадкові. Випадкова подія – це може відбутися, а може не відбутися. Наприклад, завтра буде дощ. Може піти дощ, а може не піти. Неможлива подія – це та подія, яка точно не відбудеться. Наприклад, завтра буде 31 грудня. Ми знаємо, що завтра у нас не 31 грудня. Це неможлива подія. І вірогідна подія – це та подія, яка точно відбудеться. Після середи йде четверг. Точно, завжди після середи йде четверг. Отже, ймовірність вірогідної події дорівнює одиничці. Ймовірність неможливої події, да, немає такої події, дорівнює нулю. Ймовірність випадкової події може бути будь-яким числом від 0 до одинички. Рівноймовірні події – це події, ймовірність яких однакова в даному випробуванні. Сьогодні ми з вами попрацюємо з цими рівноймовірними подіями. Отже, починаємо працювати. Перший номер, номер 960. На запитання вікторини було отримано 60 правильних відповідей, у тому числі і твоя. Для визначення єдиного переможця навмання витягують картку з прізвищем. Яка ймовірність того, що приз отримаєш саме ти? Отже, ймовірність події А Скільки у нас всього можливих варіантів? 60, да? 60 правильних відповідей. У тому числі і моя, да, відповідь. Отже, що у нас буде в чисельнику? Одиничка, да? Одна. Одна там правильна відповідь моя. А всього їх 60. Отже, ймовірність події 1 шістдесята. Йдемо далі. Наступне завдання номер 962. У ящику 25 білих кульок та 15 чорних. Яка ймовірність витягнути навмання з ящика білу кульку, чорну кульку? Отже, скільки всього кульок в ящику? 25 плюс 15 – 40. Да? Всього у нас 40 кульок в ящику. Ймовірність події А. За подію А позначимо, що ми витягнемо білу кульку. Дивіться, в знаменнику кількість всього, да? Скільки в нас кульок? 40. І скільки у нас із них білих? 25. Отже, 25 до 40. Можемо скоротити на 5. 25 на 5 – це 5. 40 на 5 – це 8. Отже, 5 восьмих. Да? Як бачимо, це менше одинички у нас. Да? Ймовірність події Б, що ми витягнемо чорну кульку. Чорних кульок 15, отже, буде 15 до 40. Скоротимо теж на 5. 15 на 5 – 3, 40 на 5 – 8, 3 восьмих. Отже, ймовірність події А витягнути білу кульку 5 восьмих, ймовірність події Б витягнути чорну кульку 3 восьмих. Переходимо далі. Номер 964. Чи є рівноймовірними події? А1. Ймовірність події А1. З 20 карток із числами від 1 до 20 витягнути картку із числом 1. Отже, скільки всього карток? 20. Картка з номером 1 – 1. Ймовірність цієї події 1 двадцята. Ймовірність події А2. З 20 карток із числами від 1 до 20 витягнути картку із числом 20. Теж, скільки всього у нас карток? 20. Скільки карток із числом 20? Одна. Отже, ймовірність буде 1 двадцята. Подивіться, ці події рівноймовірні, їх ймовірність однакова. Що ми напишемо? Рівно ймовірні Події. Друге. Ймовірність події Б1. Витягнути білу кульку з коробки, у якій 3 білі кульки і 7 чорних. Отже, скільки в коробці всього кульок? 3 плюс 7 – 10. Ми витягуємо білу, білих 3. 3 десятих. Ймовірність події Б2. Витягнути чорну кульку з коробки, у якій 3 білі кульки і 7 чорних. Знову ж таки, загальна кількість кульок 3 плюс 7 – 10. І чорних кульок у нас 7. 7 десятих. Це події нерівноймовірні. Бачите, ми отримали з вами різні значення 3 десятих та 7 десятих. Ймовірність події С1. При підкиданні грального кубика випало просте число. Так, пригадуємо, що таке просте число. Отже, при підкиданні грального кубика що може випасти? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Прості числа – це ті, які діляться на 1 і на саме себе, і більше не мають інших дільників. 2 ділиться на 1 і на 2. 3 ділиться на 1 і на 3. 5 ділиться на 1 і на 5. 4 ще ділиться на 2, на 4, на 1. Да? 6 ділиться на 1, 2, 3, 6, отже, мають більше, ніж 2 дільника. Число 1 є ані простим, ані складеним. Отже, при підкиданні грального кубика випало просте число. Взагалі, скільки в нас варіантів? 6 варіантів. Із них просте число 2, 3 або 5. 3 варіанти. Отже, ймовірність цієї події скоротимо, да? 50 на 50, да? 1 друга. Далі. Ймовірність події С2. При підкиданні грального кубика випало складене число. Складені – це ті, які мають більше, ніж 2 дільника. Ось у нас складене 4 і 6. Отже, всього 6 варіантів, із них складених 2. 2 шостих – це 1 третя. Бачимо, що це нерівноймовірні події. Нерівноймовірні події. Четверте завдання. Ймовірність події D1. Витягнути червоний олівець з коробки, де половина олівців червоні, а половина сині. Червоний, де половина олівців червоні, а половина сині. Ми розуміємо, що ймовірність 1 друга, да? 50 на 50. Ймовірність події D2.
Витягнути синій олівець коробки, де половина олівців червоні, а половина сині. Те саме, половина на половину, 50 на 50. Отримали рівноймовірні події. Подумайте самостійно і виконайте номер 966 і номер 968. Вони не складні, не поспішайте, подумайте. А я чекаю на фото ваших робіт та бажаю вам успіхів!